Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав автомобіль Таврія. Машина для військових. Потребує обслуговування системи охолодження. Бачимо, в якому стані бачок брудний. Також має проблему по, по патрубкам. І, а саме всі патрубки трошки надірвані, десь підтріснуто, десь вже зносився. Тому будемо замінювати майже всі патрубки системи охолодження на нові хомути із повною промивкою системи. Отже, побачимо, які, яка система всередині. Зараз зробимо підключення на передній радіатор, з нього і почнемо. Отже, поїхали. Перше підключення на сам передній радіатор. Зараз перейдемо до апарату. Чистенький фільтр, вмикаємо апарат. Бачимо, що в машині антифриз змінювався. Він не такий вже старий. Бруд є, не дуже багато. Працює. Слідуюче підключення зробили на сам двигун. Зараз вмикну апарат. В двигуні виявився бруд. Миємо двигун. Процес триває. Я почала працювати, дивіться, як насипає, особливо коли дати оборотів ще. Давай. І ще. Працюємо. Відмили бачок, став прозорим майже. Чистий. Зробили останнє підключення на радіатор пічки. Потрібно обов'язково його робити, можливо, там ще залишається бруд. У нас чистенький фільтр. Вмикаємо апарат.
Отак, як я й говорив. В радіаторі пічки без прямого підключення на нього тяжко вигнати бруд.
Казати,
Він там сидить прочно, тому його треба виганяти окремо.
У мене до регенерації. Там робився, в принципі, як у вас. Після регенерації метал. У нас воно все там вигорає, повністю дивиться в каталізатор і там курить там.
Дуже брудний радіатор пічки.
А до е, регенерації чорний жира.
Конкретно сипе.
Ну, зараз там помінявся, воно непонятно буде. То ли машина димить із-за там подсоса, то ли із-за того, що масло зараз таке, якесь да буде смак.
Отже, миємо радіатор пічки і далі вже будемо збирати і заправляти антифризом.
То ли видувається з капота, ще все. Це треба якесь куріння.
Ну прям дуже забитий.
Ні, камера стоїть тільки от першого світла.
В такому стані приблизно всі патрубки, отакі. І ми всі, ну, буквально всі міняємо. Всі на нові. Це вже не патрубок, він уже своє. Закінчили всі роботи з Таврією. Саме промили повністю систему охолодження, а також замінили всі патрубки. Тут все поміняли. Термостат, хоча власник брав новий, але новий він взяв не дуже гарної якості, на них є нарікання, а тут стоїть гарний термостат, якого нема питань. Тому термостат залишили старий, всі патрубки нові, всі хомути нові. Замінили навіть на бачок патрубки і обратку, також замінили шланги подачі бензину, тому що теж мали проблеми потертості. Покажу вам отаку, отаку кучку ми замінили, все поміняно. Також відмили бачок, антифриз власник привіз свій, не знаю її назви, було просто налито в баклажечку. Е, ну, по кольору вже дванадцятий. Зараз виставлений рівень, все працює чітко, все гарно. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Займаємось промиття системами охолодження, також заміною деталей, патрубків, хомутиків, е, е, також діагностикою. Може, хто має які причини перегріву, звертайтесь, допоможемо вам, знайдемо причину, все вирішимо. Всім гарного дня! Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!